Лисиця на зимівлі у вовка та ведмедя. Українська народна казка. Вовк на зиму збудував собі нову хату, а у лисиці була стара, розвалена. Настала зима. Лисиця гнулась, гнулась від холоду. Невмоготу їй становилось переносить мороз. Пішла вона до вовка і каже: Вовчику, братику, пусти мене до себе перезимувати.
Ні, сестро, мені самому тісно.
Та ти дозволь мені хоч у твоєму дворі жити.
Ну, та Бог з тобою, в дворі живи.
Побула вона в дворі день, от холоду тремтіла, аж зубами клацала. Підійшла до хати і знов почала прохати вовка. Вовчику, братику, пусти мене в хату, а то я зовсім заклякла.
Ні, в хату не пущу. Ти будеш мені мішати.
Та пусти мене хоча б часочок, я обігріюся.
Ну, погрітися можна.
Утискалась лисиця в хату. Обігрілась і уснувалась там жити. Забралася на піч і лежить, откинувши хвіст. Настала ніч. Вовк заснув, а лисиці не спалось. От голоду живіт підтягло. Прислухалась вона. Вовк спить. Залізла з печі, злізла з печі і почала шастати по всіх куточках і закапелочках. Обнишпорила всю хату. Ніде не нагибала собі їжі. Вийшла потихеньку в сіни, почала і там шарити. Намацала горщик з маслом і дві жарені гуски. Лисицю оскома брала зараз же поїсти знахідку та побоялася, щоб вовк не попеняв на неї, що вона поїла. А далі положила ті ласощі біля сінешних дверей, а сама вернулась в хату, залізла на піч, лягла і хропить. Як ніде не бувало. Ранком, тільки що почало розвиднятися, лисиця підхопилась, почухалась і каже вовкові: Ой, на сьогодні мене прохали в куми. Так я думала зараз побігти, а в обід вернуся.
Та то діло твоє. Гляди сама, я тебе не держу. Біжи, коли тобі треба.
Лисиця подалася. Вискочивши з хати, вона захватила з собою масло і гусей і побігла в кущі. Сиділа лисиця в лозах до самого обіду, поки поїла все масло і гусей. В обідню пору лисиця заявилась до вовка. Вовк налагодився обідати, кинувся в сіни за стравою, аж там і запаху не зосталося гусячого. Вовкові досадно стало, сердився, лаявся, сварився і сам не знав на кого. Лисиця бачить, що вовк не в своїй тарілці, і каже: «Не подумай, братику, на мене, ти сам знаєш, що я до самого ранку на печі лежала, а потім пішла в куми. І ось тільки вернулася».
Та ні, я на тебе не пеняю. Це, схоже, Мишка кудлань нашкодив. От лиха личина. Що ж ми тепер будемо обідати?
Не рябій, вовче, сьогодні як-небудь переживемо голодні, а завтра, що Бог дасть, нам голодать не привикати. Лисиця залізла на піч, ноги витягла, хвіст откинула і лежить собі. А вовк голодний корчився, і з боку на бік повертається, і живіт біднязі до самої спини підтягло, в животі кавкало, бурчало. Переночували вони, вовк і каже:
Іди ти, сестро, роздобудь чого-небудь на обід. А то я ухляв, не здужаю бігать. У тебе шубка тепленька, не так скоро замерзнеш, і ти здатніша на хитрощі.
Лисиця відмовлятися не стала, бо не з руки було не послухатися вовка. За це він міг вигнати її з хати. Пішла вона на роздобутки. Вийшла в поле, а холод був лютий. Пробігла вона шляхом з версту місця, звернула з дороги, лягла в окіп, притаїлася і ждала случая. Так як через півгодини їхав мужик з в город, віз різаного барана на продаж. Лисиця побачила, що мужик от холоду здорово вкутався, налагодилась його обібрать. Підождала, поки мужик проїхав її, догнала мужика Плигнула на сани і почала довбатися в санях. Розгорнула рядно і ну викидати звідти куски баранини. Викидала всю баранину і сама сплигнула. Підібрала всі шматочки докупи, наїлася гарненько, останні шматочки баранини зарила в сніг, а обгризки, кісточки, понесла до вовка. Вовк погриз ті кістки, не наївся, а тільки губи помазав. На другий день вовк знов посилає лисицю на роздобичу, а вона йому і каже: «Ти, вовче, тепер попробуй сам роздобудь обід, а то я собак боюся».
А де ж це, це ти їх береш, що тебе собаки чують?
Та я ходила на село, і там у одного чоловіка повний винбар м'яса провідала.
А навіщо йому м'ясо?
Так він же торгує ним. Подався вовк до села. Зайшов з городів і почав приглядатися, де той винбар стоїть, у якому повно м'яса. По запаху пішов навмання і вправду наткнувся невзначай на такий винбар, де висіла різана баранина. Вовк почав ходити кругом. Приглядається, де б знайти дірку, у яку можна було пробратися у винбар. Підійшов до дверей, а там дірка. Вовк хоч і догадувався, що він не пролізе, а все-таки захотілося йому попробувати уткнути свою мордочку в ту дірку. Попробував, голова не влазить, а запах м'яса іще дужче роздратував його утробу. Йому почулося, що м'ясо лежить якраз над діркою. Вовк просунув туди передню лапу і почав нею мацати шукати м'ясо. А у винбарі над самою діркою там стояв капкан, поставлений був, щоб не забралась до баранини кішка. Капкан як клацнув, та вовка за ногу. Вовк виривався, виривався з капкана та нічого не міг зробити. На ранок прийшов цей мужик до винбара і побачив вовка. Взяв ціп і так його бив, що убив його. Тоді осталася лисичка господарювати у вовчій хаті.